Хочу вас всіх привітати з тим, що народні депутати проголосували за різке підвищення заробітних плат. Ну, не вам, а працівникам міністерств. Про це повідомила депутат Федина. Ну, власне, ось її повідомлення. Нардепи проголосували за різке підвищення зарплат для працівників міністерств. За словами депутатки, тепер посадовці отримуватимуть значно більше, ніж базова зарплата військовослужбовця. Базова зарплата військовослужбовця, нагадую, що це в районі двадцять-тридцять тисяч гривень. Базова зарплата – це ті люди, які не на нулі, значно вище, тобто я так розумію, що це тисяч шістдесят-сімдесят у чиновників, працівників міністерств. Тут виникає питання, а працівників яких міністерств і з якого рангу будуть такі заробітні плати? Але перш ніж ми це розберемо, давайте подумаємо з вами. А зарплата умовно вісімдесят тисяч гривень – це велика зарплата чи це не дуже велика зарплата? Ну, якщо ми візьмемо Німеччину, то це вже буде десь наближатися до мінімальної межі, тобто десь до от, нижчий середній клас. І далі по наростаючій, якщо ви будете мати вже десь приблизно чотири з половиною тисячі євро, чотири, три п'ятсот, ви вже будете знаходитись десь всередині середнього класу. Це не буде вершина середнього класу, це може навіть трішечки десь не дотягує до середини середнього класу. Але ж це за європейськими нормами. Це там, де європейці мають і ціни вищі, і вартість послуг вищу, і штрафи вищі, а, але зарплата визначає їхній відповідний статус цих людей. Тобто людина, яка має таку зарплату, може в цілому дозволити собі більш-менш прийнятне, комфортне, безпечне життя. Чи потрібно прагнути до таких зарплат в Україні? Безумовно. Чи можуть українці отримувати такі зарплати? Моя відповідь – так, безумовно. І той, хто зараз скаже, та це все популізм, українці повинні продовжувати жити на двісті, триста, п'ятсот євро на місяць, я вибачаюсь, ви тоді нічого не розумієте в тому, скільки заробляє Україна, скільки мають олігархи, скільки вони недоплачують, скільки вони собі прихватизували, скільки самі українці недоплачують в бюджет, намагаючись працювати за сірими схемами, намагаючись іти від податків, намагаючись не сплачувати податки. Ну, таке життя. І якщо в період війни, початку повномасштабної війни, весь отакий був хаос, то сьогодні, в принципі, держава намагається взяти з українців максимально податків і вибілити українців. Було економічне бронювання, яке нібито мало стимулювати, щоб бізнес вийшов з тіні в білу. Була і програма якогось білого бізнесу, чи там, яку, коротше, якогось бізнесу. Ну, воно теж все провалилося, тому що коли питання грошей, Тут не може бути ніяких білих бізнесів, ніяких зелених бізнесів, ніяких моральних е, аспектів. Є тільки одне – це скільки ти можеш собі залишити від того, що ти заробив. Це вже ми мовчимо за те, скільки ти можеш вкрасти, якщо ти можеш вкрасти. Але ми зараз говоримо чисто за бізнес. Скільки ти собі можеш дозволити залишити, якщо ти це заробив. І от українці, які втомлені від війни, які втомлені від свавілля чиновників деяких, які втомлені від того, що, наприклад, в Києві клумби, зелень і так далі, а потім хоп, і в Київзеленбуді, виявляється, є корупційні скандали, схеми, розпили. І українці задають собі питанням, а чому я повинен сплачувати всі податки? Ну чому так? Адже ці податки йдуть незрозуміло кому, на ці податки незрозуміло хто жирує, хтось мародерить із цих податків, хтось не будує дороги, мости, не відділяє на армію, не виділяє на безпеку, не виділяє на інфраструктуру. Ну, хтось ці наші гроші з'їдає. І тут виникає ще одне питання. А можливо, і не з'їдають всі гроші, так як ми з вами думаємо. Але проблема в тому, що українців масово переконати неможливо. Українці навчені за тридцять три роки останніх, що крадуть, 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 безбожно крадуть все, що можна вкрасти з бюджету. І нічого українцю бідному не залишається. Тому і зарплати невеликі, тому і вам платять не дуже багато, тому і податки нібито великі вже досягають там європейських по відсотковим значенням, а грошей все одно не вистачає для того, щоб зарплата була європейська. А тепер виникає питання. А от зарплата в шістдесят-вісімдесят тисяч для чиновників міністерств – це багато чи це мало, чи це недостатньо, чи це дуже багато? Як на мене, громадянина, який живе в країні, яка прагне до Європейського Союзу, це нормальна, адекватна зарплата. Дві-три тисячі євро середньозважений українець, який має освіту, не фейкову, не фейкову, звертаю увагу, а реальну освіту, який працює за своєю спеціальністю, або який заснував свій бізнес, хоча б маленький бізнес, але має. Українець, який чесно працює весь свій робочий час, не філонить на роботі, ще раз звертаю увагу, а працює на роботі, який викладається на роботі. Ну чому середньозважений українець не повинен отримувати зарплату півтори, дві, три тисячі євро? Адже Україна багата країна, у нас є ресурси, у нас є земля, у нас є, а, а, у нас є свій газ, у нас є навіть елементи нафти, у нас є корисні копалини. Подивіться, як Трамп рідкоземельними металами зацікавився. У нас є ліс, у нас є рекреаційні зони, у нас є вода, у нас все є для того, щоб українці жили заможньо. Але певна кількість людей живе надто заможньо в країні, і саме вони не дозволяють більшості українцям отримувати ту гідну зарплату, яка гідна, повинна бути середньо в Україні. Коли Зеленський говорив про чотири тисячі зарплати вчителям, він насправді не дуже далекий був від істини. Просто тоді, коли Володимир Зеленський не був президентом і не до кінця розумів, як все облаштовано, хоча дивно, адже «Слуга народу» серіал так красномовно показував, що нібито е, засновники серіалу знали, як все облаштовано, і розуміли, чому в державі так. Тим не менш, напевно, коли Зеленський прийшов до влади, він просто здивувався тому, як в Україні все розбудовано. І що, виявляється, не можна видрати для українського народу з лап олігархів, з лап людей, які не платять податки, йдуть від податків. Да що там говорити, сам дев'яносто п'ятий квартал мав скандали з офшорами. Згадайте, в дві тисячі двадцять першому році нам з вами пояснювали, що, виявляється, не платити податки, то ще було нормально, бо там була злочинна влада. І, ну, ви самі розумієте, як же платити злочинній владі. Але ніхто не думав про те, що а наші діти, а наші пенсіонери, а наші лікарі, а наші військові, а наші вчителі, всі ті люди, які працюють на державу, а ті е, люди, які працюють сьогодні там в Де Ес Ен Ес, які працюють в ДТЕК, всі ці люди, вони потребують не просто гарних зарплат, а дуже гарних зарплат, тому що від їх професіоналізму, від їх бажання залишатися в цих професіях, на цих роботах, на цих підприємствах залежить і наша безпека. Але держава, на жаль, не хоче з нами ділитися своїми доходами. Тому я вас вітаю, бо все ж таки держава намагається поділитися, але спочатку зі своїми, з чиновниками, які забезпечують державу. Можливо, рано чи пізно доберуться і до нас з вами. Адже коли чиновники будуть отримувати сімдесят-вісімдесят тисяч гривень, рано чи пізно доберуться і до бюджетного сектору. Не може так бути, щоб чиновник міністерства отримав дві тисячі євро, а, а людина, яка працює на державу, вчитель, там інші люди, лікар отримували п'ятсот-шістсот євро. Так бути не може. Власне, і п'ятсот-шістсот євро далеко не всі отримують. Напишіть, на які доходи ви живете, яка у вас заробітна плата, скільки ваш, ваша праця оцінюється. І чи вважаєте ви, що ваша зарплата може бути більшою? І від чого це має бути залежне? Не забувайте підписуватись, не забувайте ставати спонсорами каналу. Нам завжди приємно, коли ви нас підтримуєте також і невеличким вашим внеском на розвиток нашого каналу. Бережіть себе, не забувайте писати коментарі, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими.